Ой, дорогий урон. І е, дорого і це їм коштувало. Дев'ятка пентаклей. Так. Е, Гарно спрацювало, і це їм дорого. І причому так дорого, що начебто заново треба все відновлювати до нуля. Дорого, ну, знищено добре. Який настрій? А вони, мабуть, чекають е, повтору, до речі. Хвилюються і чекають, щоб е, найближчий час не було повтору. Будемо сюрприз. Ну, я думаю, що не зря вони хвилюються, в них там ще будуть веселі дні. А розуміють і хвилюються. Ну, все. Ну, гарні карти. Ідуть гарні карти на те, що буде іще щось. Якісь неприємності в них там будуть. А він, до речі, найближчий час їде, поїде звідти. <laughs> Планує відрядження собі. Е, і карта сили, тобто
Куди? Можливо, це допоможе спецслужбам організувати гарячіше його, гарячіше йому подорож, гарячу путівку.
до Кобзона, дай Бог. До Кобзона ні. Зараз показує, що ні, підождіть. А куди? А він звідки, чи родом, чи в нього сім'я не з ним там живе, тому що карта сім'ї випала, чи я не знаю, звідки він сам родом. Можливо, туди, звідки він родом, чи туди, де його сім'я постійно перебуває. Можливо, у них десь там домик ще є, тобто в нього плани е- виїхати. Чи, можливо, показує, що сім'ю, а сім'я, ну, і діти, сім'я, діти.
Друзі, а ну прогугліть, прогугліть, де, де родина Пушиліна?
Звідки він родом?
Можливо, є якась інфа?
Чи він сам де родився? Бо йому хочеться виїхати.
А що?
Да, да, да. Боїться. Боїться, хай боїться. Чекає його сюрприз в майбутньому. Теж хай боїться, карта смерті. Ну, не скажу, що це прям зараз, але смерть біля нього ходить. І, до речі, в дорогі теж може в нього щось трапитись. То хай їде. Неприємності якісь його чекають.